Привіт! Чекали, не чекали, але сьогодні ми будемо готувати хліб. Для цього я буду використовувати хлібопічку. З цим рецептом хліб завжди пропікається, ніколи після цього не падає і виходить класно. До склянки наливаю сто сімдесят п'ять грамів води. Потім, звісно і беззаперечно, я беру і просію муку. Її нам знадобиться триста грамів. Хліб я роблю на заквасці. Від об'єму муки нам знадобиться чотири відсотки нашої закваски, дванадцять грамів закваски. Потім я додаю пів столової ложки цукру та одну чайну ложку солі. Все це перемішую, тому що потрібно закваску перемішати з мукою. От як то кажуть, на суху. Те ж саме ви повинні робити з сухими дріжджами. Ви теж їх повинні на суху перемішувати з мукою. Потім я виливаю, звісно, воду у форму. Потім я висипаю туди нашу муку. І що ви думаєте? Правильно, я додаю теж дуже важливий інгредієнт – дві столові ложки рослинного масла. Встановлюю хлібопіч, потім закриваю, вибираю режим. В мене на моїй хлібопічці це перший режим. Натискаю і все. Поїхали. Тут пішов перший заміс. Що тут важливо, ви повинні контролювати, яке вийде тісто. При вірному співвідношенні муки та води у вас повинно вийти таке цупкеньке тісто, яке не прилипає до стінок форми. Якщо залишились якісь питання, то прошу вас до коментарів. А ми вже куштуємо смачний хліб, який просто випечений правильно. Ось і все. Ось така буханочка у нас вийшла. Зараз я вам її покажу. Цей рецепт на маленьку хлібинку вагою чотириста п'ятдесят грамів. Якщо хочете більшу, просто подвоїте інгредієнти. А в мене ось така хлібина вийшла, і я пішла її куштувати. Bye-bye!